Кожну годину з цього аеродрому на фронт вилітають нові літаки. Це один з найбільших авіазаводів на Україні. Новий винищувач Яковлєва пішов на заводські випробування. Різні бойові крила вміло створюють українські патріоти. Пан Шубашич, прем'єр-міністр Югославії, разом з групою югославських державних діячів проїздом побував у Києві. Гостей зустрічали відповідальні працівники Наркомзаксправ України. З кожним днем зростають енергетичні ресурси столиці України. На центральній електростанції вводять до ладу нові турбіни. Кожна нова машина – це струм відродженим підприємствам Києва.
Буковина. З величезною увагою вивчають гуцули в Чернівецькому районі історичну доповідь вождя народів товариша Сталіна. Важлива подія на київському заводі "Ленінська кузня". Став до ладу перший у столиці бесемер. Високоякісну сталь дає бесемер. Чернівці. Будинок музей видатної української письменниці Ольги Кобилянської. Його розгромили окупанти. Нині наукові робітники і сім'я письменниці відроджують музей. Народний артист Радянського Союзу Амвросій Бучма в ролі Тараса, героя відомої повісті Бориса Горбатова "Нескоренні". У павільйонах Київської кіностудії проводять зйомки фільму за цією повістю. Це фільм про гордий, вільнолюбний український народ, що не схилив своєї голови перед загарбниками. Режисер фільму Марк Донской, оператор Монастирський.